Так, як чоловік мене знайшов?
В Ютубі.
Знайшов мене в Ютубі, приїхав, подивився техніку, яка в мене є в наявності. Вибрала людина собі Suzuki Let's 2. Let's був не підготовлений взагалі. От при клієнтові я переглянув стан варіаторів, ремнів, почистили ми карбюратор, і людині, в принципі, підійшло за трішечки нижчою ціною, але Лецик такий живенький, непоганий. От буквально декілька подряпин було. І все, заводиться, їздить вже, і все чудово. Людині підходить і вже забирає. Так що, кому подобається японська техніка, можете придбати непідготовлену, приїхати вживу оглянути або зайти на телеграм-канал, там представлена підготовлена техніка. Кому потрібно, звертайтеся. Так, друзі, готую людям Let's другий. От чоловік стоїть. Подивилися варіатори в присутності покупців, почищу карбюратор. От, все видно, все люди бачать. Трошечки брудний скутер, але беруть, грубо кажучи, без підготовки і буде трошечки дешевше, і все в такому непоганому стані Let's.
Друзі, всім привіт! Хотів би поділитися з вами своєю покупкою. Придбав собі такого старенького японця. Це Suzuki Let's 2, двохтактний 49-кубовий скутерок. Так би мовити, виконав свою дитячу мрію, бо ще з 16 років мріяв про власний мопед, але то батьки не дозволяли, то грошей не було, то з дружиною сперечався. Ну, але ж все ж таки собі придбав, хоч вже є і машина, і дитина, і дружина, і мопедик тепер є. Що хотів би розповісти. Придбав я даний мопед у Сергія Галузи. Натрапив я на його відео в Ютубі, коли продивлявся, які модельки існують, тому що не знав, яку саме хочу. От, дізнався, що Сергій розташований в Одесі, сам теж з Одеси. Зідзвонилися, домовилися про зустріч, зустрілися, подивились, що взагалі є в наявності. Та от знайшов такий лецик, він був увесь у пленці, тобто він тільки-тільки з контейнера, Сергій навіть його не продивлявся, не підготовлював. От, і тому ціна була трішки нижчою, це мені досить підійшло.
Викатали, подивилися, оглянули повністю. Було деякі нюанси по пластику. На це не дивіться, це я ведешкою ці гвинти змащував та натекло, треба помити. Ну, коротше, були деякі нюанси по пластику, а саме пару подряпин. Видно, що японець його поклав набік. А у все інше в даному мопеді як нове. На спідометрі пробіг 1100 км, це я вже накатав трішки. Ну, це, мабуть, друге коло, бо мопед дійсно виглядає як новий. Що хотів би відмітити? Ставлення Сергія до клієнтів та його техніки, так як мопед був не підготовлений, Сергій його не продивлявся. Я попросив Сергія подивитися його за невеличку плату. Сергій повністю відкрив фільтр, продивився. Фільтр там взагалі як новий, ще з заводською смазкою, пропиткою. Потім подивилися варіатор, подивилися карбюратор, подивилися ролики. В общем, все подивилися. Сергій прям при мені все розібрав, промив, прочистив карбюратор, бо мопедик довго стояв та закис трішки. Подивився варіатор, відшліфував всі ржавчинки, які там з'явилися. А так взагалі по внутрянці, по технічці ні мастила, нічого немає. Все сріблясте, нібито тільки з заводу. От, там трішки були зношені ролики, вони би ще бігали, але Сергій за свої кошти безкоштовно їх замінив, щоб я про них забув і не чіпав. Так, взагалі, мопедик заводиться і з ніжки, і зі стартеру. Працює рівно, працює чітко, набирає дуже гарно. Ще трішки піддимлює, бо я мало їздив. Зараз чекаю на документи, щоб зробити реєстрацію. Там взагалі не було масла, залили, тому ще проганяється, трішки димить. От. Що хотів сказати ще з приводу документів. Планую їздити на ньому по місту, тому обов'язково буду ставити на реєстрацію. І наразі Сергій займається оформленням документів на цей мопед. Відразу кажу, що документи йдуть за окремі кошти, і я з цим цілком згоден, бо багато людей придбають собі техніку для того, щоб їздити по селам, по якимось дачам, по селищам, тобто там, де реєстрація не дуже важлива. Тому людям немає сенсу переплачувати за документи. Тому документи Сергій робить окремо за окремі кошти. Коштує це недорого, я вважаю, як на мене, тому це Загалом нормально. Тобто зараз Сергій вже підготовлює документи, ну, там пару днів ще вони будуть готуватися, потім я ставлю його на реєстрацію і вже повноцінно можу на ньому катати по місту. Ще раз кажу, мопедик дуже